триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять п'ятий. Емоційна утроба може й нашкодити. Ви знаєте, що жінка – це утроба, і вона не тільки приймає корисне, а приймає все, що дається або що вкладається в неї. Уявімо собі ситуацію, коли чоловік говорить в розпалі якоїсь там, він знервований чимось, і в розпалі якоїсь суперечки він говорить, як я жалію, що я на тобі одружився. Через півгодини ви, чоловіче, заспокоїлися, а дружина це запам'ятала. І ви знаєте, вона починає це винашувати. Вона винашує це в утробі, вона починає це продумувати. І раптом через десять років ви кажете, який я щасливий, що я з тобою одружений. А вона каже, ні-ні-ні, десять років тому ти не так говорив. Це означає, що всі десять років вона пам'ятала або виношувала цю емоційну біль. Це нам здається зі сторони, що це така дурня. Ай, ну що там винашувати? Це можна вирішити швиденько, і, і, і дійсно це треба вирішувати швиденько. Я вже наперед говорю, дорогі жінки, це не треба винашувати в собі. Але чоловікам я показую, що емоційна утроба працює і на шкоду. Це не означає завжди, що тільки на користь. Ми звикли і нам хочеться, щоб це було тільки корисне. Винашуй тільки корисне, видавай тільки хороший результат, видавай тільки хорошу емоцію, видавай тільки позитив. Послухайте, щоб все це видавалося, то мудрі чоловіки думають, перш ніж говорять. Тобто вони аналізують кожне слово, яке вони називають, або яке вони вивільняють життя своєї дружини. Чому? Тому що вони знають, що дружина – це утроба. І якщо вони не хочуть пожинати поганих наслідків, вони перш ніж говорити думають. Це відповідальність ще й тому величезна, що чоловік побачений або передбачено чоловікові Богом називати речі. Тобто чоловік – це той, хто називає речі. Адам в Едемському саду, Бог каже, назви всіх. І от як Адам назвав, так і воно було й назване. Чоловік – це той, хто називає. І якщо він називає дружину погано, це означає, що він засіває свою землю мерзістю, і це виростає. То не виходить потім якби дивуватися такій реакції. Ти посіяв це. Чому ти дивуєшся, що замість картоплі виросли будяки? Ти посіяв будяки, ти їх пожав. Тому утроба емоційна в жінки, вона не завжди працює тільки на плюс. І коли ми це усвідомлюємо, або коли ми це розуміємо, тоді ми акуратні і свідомо відносимось до кожного слова. Біблія радить слідкувати за своїм язиком. Вона говорить так, притчі дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Інший пустослов ранить, як мечем.
а язик мудрих лікує. Це означає, дружина прийняла, виносила і народила. І раптом в якийсь момент вона каже: я не хочу з тобою мати нічого спільного. І от тоді приходить пауза. Чоловік не розуміє зразу і каже, що сталося? Все ж було нормально. Ні, нормально не було. Ти ранив мене все життя, як мечем. І як результат я виносила це і народила. Тому хай буде ваш язик, дорогі чоловіки, як той мудрий язик, який лікує.